Всім вітання! Сьогодні продовжую свої експерименти. Якимовський Олександр мені порадив замість отаких резисторів поставити звичайну воду. Тобто два електроди в воді, і вони будуть виконувати роль резистора. Тому що коли я включив отакі зборочки, от видно, так, зразу почали пробої йти, висока напруга прошиває. От видно, прошиває. Ну і по завершенню, як в мене запрацювала система, захотілося подивитися, що робиться з водою. Вода там, звичайно, в баночці, ніяких там з крану. Налив воду і два електроди ставив. Як пройтися по проводах, от у нас іде чорний провід, заходить сюди, тобто ми бачимо, вода стоїть, нічого на неї не впливає, але перед цим через неї проходила напруга декілька кіловольт. І як ми бачимо, у нас зараз відбувається якби самозаряд води. Після того, як ми через воду пропустили високу напругу, там відбуваються якісь цікаві процеси. Так. Електрод впав. Так, мені цікаво, на якій позначці це зупиниться. Тому що, от якщо взяти відстань між електродами, це два болти довгих я закрутив, щоб легше було монтувати. От, і стартувало, я поміряв, було 0,2. І потім побачив, що відбувається заряд, і демонструю для вас. Можливо, хто з таким стикався. Але це, як ви бачите, це вже 0,65 вольта. І процес поки що продовжується. Вибачаюся, трошки заберу вашого часу, але, як то кажуть, вам нічого не варто подивитися, мені самому цікаво. Значить, напевно, що з водою, коли через неї проходять високі напруги, в самій структурі води відбуваються трансформації. І після того, як ця енергія, я думав, що зразу буде більше, воно буде розряджатися. Але, як ви бачите, тут процес зворотній. Вона не розряджається, а потенціал на електродах виростає.
От 0,65. Можливо, на цьому зупиниться. Зараз побачимо. 0,65 і, напевно, що то вже буде все. Так що природа в собі криє багато таємниць. Вода взагалі має багато станів. Ми основні знаємо, це лід, вода і пар, але і в рідкому стані вода має також дуже багато форм, от, розчинів. Вона дуже такий цікавий розчинник. І вже пішов розряд. Тобто ми майже до 0,67 дійшло самозаряд, і тепер вже пішов розряд. От такий цікавий експеримент. Зменшив зазор між електродами, тобто через воду проходить більший потенціал. І там у нас зупинка була в попередньому експерименті 0,65,9. А тут вже ми бачимо значно більше. Тобто, чим менший зазор між електродами, тим більша енергія проходить через воду, і потім вона може зарядитися на більш високий потенціал. От зараз я електроди розніс, тому що на більшій відстані це якби більше відчувається, але пропускав досить таки високу напругу на маленькій відстані. Так, я, щоб час не забирати, дійшло до 0,71 і пішов зворотній процес. От. Так що вода криє багато таємниць, їх треба вивчати. Всім успіху і до нових зустрічей!